Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Також мої найкращі підписники. Ну що, я є. Давно хотів записати відео, якось не було світла, тим більше деякі моменти десь там був, по яким своїм справам. От, буду запускати наковальню, але трошки пізніше, бо я десь інструменти забрав, бо почалось літо, щось маю десь там щось зробити, і вам запущу все, що обіцяв. Ну, на сьогодні я хочу зробити такий маленький для вас сюрприз. От, і тому хочу провести невеличку акцію. Тобто акцію на ніж. Платити нічого не потрібно, мені лише тільки потрібно. Я надіюся, що є підписники на моєму каналі, от, які займаються рибалкою або мисливством. Хто займається рибалкою і мисливством, це буде, я так думаю, краще для вас цей ніж. От. Що потрібно зробити для цього? Для цього треба після цього відео надіслати просто плюсик. Якщо ви займаєтеся рибалкою або мисливством, плюсик просто покласти. Тоді ви будете в розіграші. Ну, я думаю, там не менше чотирьох чоловік, якщо набереться, від чотирьох може навіть більше, немає різниці. Тоді я буду проводити акцію. Багато не потрібно, там щось. Потім, якщо поставити плюски, я слідуюче відео оголошу, що для цього потрібно. Немає нічого складного. Будемо розіграти ось такий ніж. Ніж називається бирча. Бирча. Це для риболовлів, для рибалок і охоти. Це ніж виготовлений не мною. Мені людина, тобто коваль один, мені його переслав. Я ним пользувався тільки один раз. Я розробляв ним, у мене є товариш, який має там господарство. І мені молоденьку козу, я захотів козу. І він мені молоденьку козу ось, е, передав. І я цим ножом її розробляв. От. Тільки один раз розробляв козу, тобто цим ножем. І хочу е, вам його в розіграш дати. Так, він знаходиться в такому чехлі, шкіряний чехол.
Такий темляк шкіряний. На ньому є це ріг, ріг лося. Далі. Виймаємо з ножнин. Ось так от він виглядає. Бачите, так? Я його не заточив. Тільки раз розробив козу. І хочу провести цю акцію. Він є кований. Бачите, так? Це кований є ніж. Больстер тут ріг лося. Потім йде шкіра. І це вже кап клену. Кап клену. В руці сидить дуже класно, ріже ще бомбезно. Це є кований. Навіть тут є, якщо замітите, ось тут во, клеймо цього коваля. Він в мене вже більше, може і більше як два роки. Я ним тільки козу одну от, е, різав. Все. Більше він ніде не працював. Ну, де, деякий раз помідори порізав там з огірками. Но ріже. Зведений в ноль. Є ось тут лінза невеличка. Бачите, так? Невеличка лінза. Зведений в ноль. Він весь кований. Бачите, так? Ну, я його не заточив. Просто я його не заточив. Вже два роки в мене я його не заточив. Ну, приклад такий. От. Бачите, так? Ось так. Ось так він працює. Легенько ріже. М'ясо буде різати. Це в основному для рибаків. Чому для рибаків? Бо він не тонеть. Тобто, якщо він в воду впаде, то він просто не тоне. Ось так от він ріже. О. Тобто, я його не заточив. Він в чехлі в мене стояв, тобто лежав, бо стоїть щось друге. <laughs> Слава Богу. От. О. Ріже, працює. Ножни шкіряні, тобто Х дванадцять М Ф, кований, темляк шкіряний, ріг лося, больстер ріг лося шкіра і кап клену.
Шкіряні ножни. Бачите, так? Всередині, якщо ви бачите, дерев'яна, я не знаю, як це показати, дерев'яна вставка. Тобто, ви його кладете, все, воно не падає. І такий до рівня. Бачите, на ремінь. Досить класний ніж. Секунду, традиційно забув. Я скучив за вами, бо не виходив, щось мав деякі справи. Ось. Так що, е, краще, хто займається рибалкою в основному, і хто займається мисливством. Це буде для них. Тому ставте плюсики. Далі буде відео від вас, яке ви мені скинете, а я вже скину шортс. А там уже зробимо умови на слідуючому відео. Платити нічого не потрібно. Традиційно. Глоточок гарного домашнього пива. Так що така справа. Так що чекаю. Е- чекаю вас всіх, хто покладе, хто буде учасником плюсики. Бажаю вам найкращого. Всім е- хочу побажати здоров'я, саме головне, натхнення, радості. Сьогодні в мене такий настрій, досить нормальний. І хочу зробити такий подарунок. Просто подарунок. У мене такий сьогодні настрій. Е, ставте палець вверх, хто палець вниз, коментуйте. Ну, я за вподобаєчку. Вподобаєчка взагалі бомбезно. Пишіть, коментуйте. До слідчого відео. Як наберу більше плюсиків, далі завантажу друге відео, як буде цей розіграш проходити. Всім успіхів, всім пока-пока, до слідчого відео. Пока.